Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Окупанти стрімко зайшли і накоїли стільки лиха, що вже звільнена частина Херсонщини і досі не може загоїти усіх ран. На 80% загарбники зруйнували одне з найбільших і найбагатших сел Нововоронцовської громади – Осокорівку, а його старосту Сергія Кунця викрали і катували. Розповісти про все Сергій наважився лише зараз. З перших днів війни Осокорівка вирувала. Біля сільради збиралися чоловіки, вирішували, як бити ворога. Воєнком порадив не поспішати з партизанщиною і вести облік військової сили окупанта. У селі вороги з'явилися уже за 2 тижні і одразу пограбували магазин.
Вскрили магазин. Прийшов, подивилися, там камери ще працювали, знайшли записку, де написано було: «Простите, сильно кушать хочется, потом рассчитаемся». Акуратно відкрили, набрали хліб, таке, продукт. Але через 3 дня опять ЧП у нас, опять магазин, але вже з ломом таким, що нагадили, розкидали всього, загубили штик-нож.
Сергій Іванович каже, ДНРівці були брудні, немиті, виглядали як бомжі. Росіяни у трохи новішій формі, але геть дикі. Що таке сільська громада, перепитували 10 разів.
Вони кажуть, так у них тут і пальми навіть ростуть, а в нас при в'їзді в село двостороння дорога і посередині чугунні світильники на 4 лампи. Вони здорові, що в радянське время зроблені. А ночі це вроді би як дерева, як пальми. От вони і село у нас асфальтироване повністю, то для них це теж диковина.
Базувалися окупанти у 7 кілометрах. По Осокорівці роз'їжджали на БТРах, гатили з мінометів і градів, влучили в центр, з міномету перебили електродроти. Загарбники виставили блокпости, та наші хлопці партизанили з лісосмуги.
І ще вийшло раз, постріляли вони там з усього, то вони часть розвернула стекла, бросили дві машини, газель і газон. Газон підцепили на буксир, забрали, газель завели, знайшли там причину, спочатку глянули, що не заміновано. І просто забрали, джали вони, приїхали додому до нас, заховали їх, постирали їхні зетки. Не знаю чому, але вони їх так і не знайшли, може, не зуміли замки відкрити. Вони внутрішні замки такі були, прості, саморобні, скажімо так.
То так і сталося. Тоді ЗСУшникам віддали, ми вже коли наші появилися, тоді ми їм віддали.
Окупанти зачинили людей у селі, як у пастці. Випускати на виїзд дозволяли лише по 3 машини на день. Сергій Іванович сам забезпечував громаду продуктами і хлібом, возив їх по обстрілюваній дорозі. Наприкінці березня дізнався, що зник староста сусідньої Хрещенівки, тож поїхав за хлібом і для цього села.
Тут мені дзвонок, дзвонить їхній цей командир, цих ДНРівців, Вова Восток Владимир. Надо зустрітися. Ну, а вже, скажімо так, організм чувствував, що щось то должно произойти.
Попри передчуття, сподівався, що в такий спосіб просто збирають старост, аби агітувати за Росію. Зустріч призначили за селом.
Туди приїжджаю, поворачую, тут стоїть тигр, пулемет на мене наведений, показали вийти, руки на капот, і все, телефон, взяли телефон, наручники наділи, дві балаклави, кажу, дайте позвонити, потім позвониш, і все.
Сергій одразу не міг зрозуміти, куди його повезли. Ввечері був допит. Найперша вимога – назвати прізвища учасників АТО.
Виламав, скажімо так, ножку стула, правша, лівша, наручники, спочатку вони мені оділи обичні, там, що можна руками, там якесь розстояння між ними. Потім оділи, мабуть, нові, що ти не можеш пошевелити нічого. Ще передавили, так що руки.
Продовжували бити і допитувати, цікавилися синами. Молодший син Сергія на той момент уже воював у штурмовій бригаді.
Сергій Іванович, ви патріот, кажу, ну, а я брехати чисто не вчила мене. Кажу, патріот. Ну, зразу по колінам той палку давали. Потім з дітей, мабуть, правильно воспитали. Кажу, старався, кажу, що я робив, то вони робили.
Невдоволений тим, як Сергій тримається, слідчий вдався до садистських методів.
Потім захотілося їм згуляти русську рулетку, скажімо так. Положи патрони. Кажу, ви ж бачили, знаєте, що таке русська рулетка? Кажу, бачу. Ну, крутнув барабан, приставив до коліна, виставив осечка. Ну, думаю, так і так. Я думаю, раз гуляють уже в це, то значить вже в живих оставлять не будуть. Тому нужно розпространення коліна. Потім другий раз. Опять осечка. Ну, каже, везунчик. Ну, думаю, значить, бувати не буде.
Після допиту кинули в якесь приміщення. Від незручного стільця тіло затекло, побиті руки боліли. Через 3 доби вивезли у Каховку, в поліцейський відділок. Там, у тісній камері, утримували 19 чоловік одночасно, майже не годували і знову катували.
Двері рядом, і ти чуєш, коли вони б'ють людей. Це було, ну, це принцип, як практично цілий день.
Йшло, забирали людей, фатали на дорогах, либо де. Ну, саме менше сиділи наркомани і алкоголь. Це день-два. Налупили, ще вони знайшли електрошокери, шокерами побалувались.
Бранцям погрожували, що їх віддадуть на розправу чеченцям. Сергій вже готувався до найгіршого. Та наприкінці квітня його викликав черговий слідчий і неочікувано повідомив, що відпускає. Але саме в ці дні окупанти почали масовано бомбити їхнє село.
Все село бомбили. Центра немає, щоб ви розуміли, центра немає, 80% домів розбитих, тобто немає ні одного дому, щоб осколків не було там. Або вікна розбиті, або двері, або криша запінена, скажімо.
Дім і подвір'я Сергія зруйновані вщент. Він поселився в іншому будиночку і займається відновленням громади. Люди перекривають розбиті дахи, у селі вже відновили електрику і воду, готують до зими дрова, адже на рідні згарища повертається дедалі більше людей. Старосту Хрещенівки, як виявилось, тримали під арештом у підвалі власного будинку і потім відпустили. Хлопці-партизани, які відбили у окупантів техніку, на жаль, загинули. Сергій потроху оговтується від пережитого і сподівається, що усією громадою разом вони піднімуть село з руїн. 19 серпня 2023-го мешканці Чернігова назвали «кривавим спасом». Кількість загиблих та поранених унаслідок ракетного обстрілу росіянами шокує. Десятки людей досі перебувають у лікарнях. Серед них і 12-річна Ксенія Вербицька. Наразі дівчина перебуває у столичному Охматдиті, де їй рятують руку та ногу. У якому стані вона зараз та хто рятував її у ті страшні хвилини після прильоту ракети? Далі в історіях війни. У стінах цієї лікарні Ксенія та її мама Лада перебувають уже другий місяць. Дівчину перевезли сюди з Чернігова наступного дня після трагедії у важкому стані.
Ну, проблема с рукой серьезная. Кость раздроблена, и 7 сантиметров кости как бы вот у нас нету. Мышцы повреждены, ткани, кожа, ну, артерии, те же самые нервы, все повреждено. А нас предупредили, что мы тут как бы вот надолго.
Ксенія перенесла не одну операцію. Лікарі зробили усе можливе, аби врятувати дівчині праву руку.
Чтобы вы понимали, ручку в данный момент пришили к животу. Вот.
Так вот она какое-то время, около месяца походит, потом дальнейшие будут операции.
19 серпня Ксенія разом із подругою пішла на центральну площу продавати браслети, які вони перед тим декілька днів плели. Виручені кошти дівчата планували віддати на потреби Збройних сил України.
Ми дійшли до бордюру великого такого, там, де можна сидіти, наклеїли вивіску, про що ми продаємо колечки. Також ми зробили з нею вдома підставки під ці колечки і десь, може, хвилини за дві ми розклалися і це трапилось. Я пам'ятаю те, що ми сиділи з нею навпроти один одного. Був такий спочатку свист, а потім дуже великий взрыв, і ми закрили з нею отак вухи і сиділи. Мы с ней встали и посмотрели на друг друга и сказали, ну, как сказали, прокричали друг другу, что мы раненые.
На щастя, серед перехожих опинився військовий, який вправно наклав дівчині турнікети та простежив, щоб її забрала швидка.
Мы были с отцом дома, нам позвонили. Люди, которые помогли Ксюше в тот день. Вот. Позвонила Анна и сказала, что везут ребенка в больницу. Тоже Николай, спасибо ему, наложил турникеты ребенку на руку, на ногу, потому что было обильное кровотечение. Выдохнули первый раз, когда нам сказали, что ребенок жив. Вот. Второй раз выдохнули, когда сказали, что ручка будет, останется, потому что у нас сразу доктора не давали никаких, ничего, никаких гарантий. И сейчас, в принципе, тоже не дают нам никаких гарантий. Молимся, надеемся на докторов, на Бога, на Ксюшин организм, что как-то она поправится и все восстановится.
Коли все буде добре, я планую повернутися в Чернігів і продовжити жити, як я й жила.
Родина Вербицьких і досі у шоковому стані. Попереду на Ксенію чекає ще не одна операція, складна реабілітація, пересадка шкіри та імплант. Більше за все дівчинка мріє повернутися додому, в Чернігів, знову займатися танцями та забути про весь цей жах, який їй довелося пережити.
Нещодавно новий рекорд України встановив столичний рятувальник, ультрамарафонець Володимир Сковородка. Він пробіг 50 кілометрів у повному спорядженні вагою 25 кілограмів. У такий спосіб Володимир вирішив привернути увагу українців до надважкої справи ДСНС і вшанувати пам'ять загиблих колег. Розучився плакати. Так про себе говорить Володимир і пояснює, на роботі він має бути лише з холодною головою. До початку повномасштабної війни Володимир мав великий досвід рятування на воді, працював на пожежному кораблі, був начальником водолазної служби, а тепер його підрозділ рятує людей з-під завалів після прильотів ворожих ракет.
Перша сирена, яка сповістила про повітряну тривогу, я вже був недалеко від місця служби. Ось. І почали працювати.
З 24 лютого 22 року Володимир буквально живе на роботі. Згадує, як виїхали на перший збитий безпілотник, гасили палаючі автівки та евакуйовували людей з багатоповерхівок.
Ми людину, яка на інвалідному візку, спускали з 9-го поверху. Там були пошкоджені всі вікна, двері, ліфт не працював, і прийшлося спускати на руках цю людину, допомогти.
Удари ракет та дронів спричиняють серйозні пожежі. Аби рятувати людей з того пекла, довелося навчатися буквально на ходу.
Як було на вулиці Татарській, хлопці рятували людей, а ми гасили пожежу, щоб до них не надійшов вогонь, дим.
Після підриву росіянами Каховської ГЕС підрозділ Володимира Сковородки рятував людей у затопленому Херсоні. Працювали під обстрілами, пошкодили частину обладнання, проте всі залишилися живі.
Ми привикли до ракетних обстрілів, а там прямо нас обстрілювали всіх мінометними мінами, градами, танками.
Нові виклики вимагають неймовірної сили волі і витривалості. Володимир досягає професіоналізму тим, що невпинно працює над собою. Він – марафонець-рекордсмен. У серпні минулого року, коли ворога відігнали від столиці, Володимир пробіг від Києва до Варшави, подолавши за 2 тижні 850 кілометрів. Маршрут проклав повз зруйновані місця, куди виїздили на рятувальні роботи. А згадує, як вразила його зустріч із самотнім дідусем в Андріївці під Макаровим.
Коли я пробігав повз, він просто мені протягнув руку з яблуками і сказав: на, візьми, перекуси. Наші українські люди Можуть віддати, ну, все, але допомогти одне одному. Це так було. Я майже, майже заплакав той день. <laughs> Хоч я не плачу вже зараз, але це було так дуже, дуже щемливо для мене.
До столиці Польщі Володимир добіг 24 серпня. І це було символічно. Саме в День Незалежності України він хотів подякувати польським колегам, які першими надали нам допомогу. Вітали марафонця у самому серці Варшави, на Замковій площі.
Мені дали слово, я просто сказав в мікрофон усім: доброго вечора, ми з України. І оплески, і овації не припинялися, ну, буквально, не знаю, ну, це тривало більше 5 хвилин.
А цього вересня, у день професійного свята, Володимир вирішив подолати 100 кілометрів за 12 годин у повному спорядженні пожежника.
Хочеться привернути увагу до наших полеглих товаришів і тих, хто в строю. Незламний, сильний, приходить українцям на допомогу.
Вага у спорядженні 104 кілограми 100 грамів.
Забіг був благодійним. У цей час люди могли донатити на обладнання для рятувальників. Підтримали марафонця і зірки шоу-бізнесу. Вони, як приміром Злата Огнєвіч, пробігли частину дистанції разом із героєм.
Я вам бажаю сил пробігти цей марафон.
Будемо старатися.
Подолати 100-кілометрову дистанцію все ж не вдалося. Заважала страшенна спека. Небезпечно піднімався серцевий ритм і температура тіла. Нирки не справлялися з навантаженнями. Інколи Володимир мав збавити темп і перейти на ходу. Але попри всі труднощі, він пробіг 50 кілометрів і встановив новий національний рекорд України.
Я просто сказав, після того, як скинув все обладнання, сказав, що ви знаєте про кайф?
Від початку повномасштабного вторгнення, за даними ДСНС, служба допомогла більш як 11 тисячам людей. Але щоденні обстріли країни, на жаль, тривають, тож роботи ще багато. А відтак, витримки усім, скорішої перемоги і безпеки. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни у Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.